Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні 19 листопада, завтра 20 і в мене день народження. І трішечки хочу підготуватися до дня народження. Нічого особливого ми не будемо, своєю родиною будемо святкувати. Зараз гарно, що чоловік у відпустці, тому що взагалі вже <laughs> так багато років не був на моєму дні народження, що дуже задоволений, що в цьому році так вийшло, що він вдома. Донька на роботі, прийде з роботи, хочемо посмажити шашличок. Погода в нас вночі приморозки вже і вчора, і сьогодні, -1 було. Але вдень сонечко і, в принципі, непогано. Можна смажити шашлик. І на вулиці, якщо гарно вдягтися, то знаходитись. Ну, я думаю, що на вулиці ми не будемо, так посмажимо і будемо святкувати вдома, тому що ну, прохолодно, і в зв'язку з цим з'явилася в мене така проблема, може, колись в наступному відео вам розкажу, з'явилася алергія на холод. <laughs> Це взагалі така якась дивина, враховуючи те, що ну, я людина, яка взагалі не алергік, ні на що в мене ніколи не було алергії, ні на ліки, ні на солодощі, ні на якусь їжу, а тут, поки з'ясували це, хвилювалися одним словом. Ну, ладно, це потім колись розкажу. Ось, тортик не знаю, чи буду робити, була налаштована зробити 3 шоколади, є в мене рецепт, якщо цікаво, залишу в описі під відео посилання, заходьте, дивіться, але не знаю, ще так і не вирішила, буду робити. Він дуже швидко робиться, застигає, дуже смачний, такий ніжний-ніжний виходить. Але хочу зробити салатик грибний, це наш улюблений салат, і хочу вам його показати, тому що колись, може, і показувала, але це, мабуть, було років 2 тому. Хочу вам просто нагадати, що для цього салату потрібно. Так, беремо 450-500 грамів грибів, обсмажуємо, можна взяти будь-які і печериці, і гливи, можна взяти лісові. Ось у мене лісові, трішечки в цьому році буквально грамулечку не збирали, польських грибів. То я їх приварила одразу, завжди приварюю і заморожую. По пів кіло завжди заморожую. Зараз дістала цей пакетик, розморозила, обсмажила на пательні, додала одну цибулинку дрібно порізану, трішечки солі і трішечки перцю. І, в принципі, так обсмажила до золотавого кольору. Також знадобиться нам 4 яйця, я взяла відварені, 3 картоплинки відварені також, шматочок сиру твердого, будь-якого. Він, в принципі, тут весь получається смачний. Використовуйте, можна сказати, найдешевший, все одно в суміші з іншими інгредієнтами салат получається, ну, це наш улюблений салат, як я вже казала, 350-300 грамів сиру. Знадобиться майонез вже ж і знадобиться м'ясо. Я поставила варити Не гомілки, ну, верхню частину від окорочка, уду тут називається воно. Зазвичай використовували курячу грудку, але грудки зараз на акції немає, то взяла ось це удо, відварю. Бульйон в мене залишиться, зроблю такий, ну, не холодець, а заливне з желатином покажу вам також, нагадаю, колись показувала. І також обберу частину, там всілякі шкірочки і тому подібне, буде лакусик у мене споживати, а чистеньке м'ясо використаю на цей рецепт. Салат дуже швидкий, робимо його зазвичай і на Новий рік, і на якісь свята, хоча його можна зробити і в будь-який інший день. Так, все, яйця, картоплю і сирочок тримо на крупній тертушці. Грибочки дрібніше нарізати не буду, подрібнювати, нехай будуть такими шматочками, щоб вони відчувалися. До речі, хочу сказати, що на день народження замовила на Тему два костюмчики собі. Ну, вони не можна сказати, що спортивні, але хочу зараз на зиму ходити. Там і кофтинка, і штани такі гарні, подобаються мені в цьому році. Ну, і мода така пішла на широкі штанці, тому замовила. І використали код мій на 20 євро безкоштовних. Це для нових користувачів Тему. У мене чоловік не був зареєстрований на Тему, ось зараз зареєструвалися і використав цей код. Все нормально, костюмчики прийдуть, обов'язково вам покажу, які, як виглядають, чи гарного її якості. Ну, намагалася у відгуках читати, щоб були гарної якості і щоб були тепленькі. Так як <laughs> ось ця алергія з'явилася, то потрібно тепер гарно вдягатися, бо буквально де відкрита ділянка шкіри, обличчя, руки, одразу з'являються червоні плями. Так, ну, буду підготовлювати і далі ще вам розкажу, як цей салатик робити. Ну і також хочу вам сказати, що раз ось приморозок вже на вулиці, то потрібно буде прибрати бегонії з ґрунту. Вони в мене досі в ґрунті сидять і, до речі, вони непогано себе почували. Ось тільки сьогодні побачила, що вони трішечки як вже підмерзли, а то взагалі були нормальні. І також ще в мене на підвіконні стоять ящички з квітами, то я, мабуть, їх також вже приберу. Ну, я ж кажу, вдень дуже гарно. Я думаю, що я вам про бегонії зніму окреме відео, тому що є в мене і клубніві бегонії, є і ампельні бегонії, які я хотіла розмножити в цьому році, тому що дуже класні вони також трішечки начебто зупинили своє квітнення, але вони не замерзли, виглядають також ще досить непогано. То Розкажу вам, як я буду зберігати, тому що, наприклад, з клубневими бегоніями в мене досить великий досвід вирощування, зберігання, розмноження, тому поділюся з вами, як хочу в цьому році зберегти їх. Ну, я думаю, це ми з вами зустрінемося в наступному відео, і я вам все розкажу. Так, все підготувала і тепер буду складати свій салат. Зазвичай готую його у формі під хліба. Ну, для хліба, ось такі для випічки або для кексів використовуються. Застеляю плівкою. І тепер, чому роблю так? Тому що потім, коли буду подавати, я просто переверну цю форму, викладу на тарілочку салат, і буде гарно він виглядати таким, знаєте, такою буханочкою. І застеляю плівкою, тоді він охайний і легко знімається. На дно викладаю сир. Я люблю робити такі гарні шари, щоб потім, коли нарізаєш салатик, було гарно видно чітко, що то сир, грибочки, то картопля, то яйце. Так. Частину сиру залишу трішечки, щоб потім обсипати боки, коли переверну, вже викладу на тарілочку. І можна зверху буде прикрасити або грибочком смаженим, або ще чимось. Я так, як для себе готую, то я цим займатися не буду, прикрашати не буду. Перемазуємо майонезом. Я багато майонезу намагаюсь не брати. Можна навіть перекласти в кондитерський мішечок для того, щоб більш економніше було з майонезом. Ну і тоді салат не буде такий жирний, скажімо так. Просто сіточку таку тоненьку робите з кондитерського мішечку. Ну, я також не буду цим зараз займатися, просто буквально по одній такій гарній чайній ложці покладу на кожен шар і буде нормально. Ну, а вже ж можна використати замість м'яса, наприклад, серце, або язик, або навіть печінку, якщо ви дуже любите її. Але, в принципі, у нас такий класичний <laughs> варіант, який ми вже роками робимо і нам подобається. Так, наступним шаром викладаю яйце. Трішечки присолю. Можете не солити, якщо у вас, наприклад, солоний сирочок. У мене сир такий нейтрального такого смаку, це звичайна гауда, була на акції, то я її взяла. Ну і до того ж хочу сказати, тут сіль зовсім не солона, яку б не брала. Навіть є така сіль, великими упакуваннями продається, для консервації написано. Я думала, візьму її, може вона більш солона, ну тому що зазвичай для консервації то більше солі використовуємо. Ні, така сама.
Якщо, наприклад, потрібно посолити там борщ або суп, то це на 3-літрову кастрюлю кладу таку <laughs> гарну столову ложку солі з таким вершечком. Так, далі викладаю грибочки. Грибочки підсолювати не буду, так як я їх вже солила, коли смажила. І наступним шаром картоплю. Ну, це така досить непогана порція виходить, тому що, бачите, багатенько в мене і картоплі, і інших інгредієнтів, і такий, знаєте, височенький виходить салат на вагу, ну, 1,5 кілограму точно. Тому цю порцію можна навіть розділити на два судочки, скажімо так. Також трішечки присолюю і вкриваю майонезом. М'ясо відварила, дістаю, ставлю охолоджуватися його і підготувала часничок для холодцю. Часничку кладу небагато, щоб можна було, знаєте, і зранку його споживати, може, Настя буде перед роботою, з'їсть тарілочку, то щоб часничком не дуже пахло. Додаю небагато, буквально головку. А води в мене тут десь 3 літри. І також взяла велику пачку желатину 25 грам. Залила його водичкою, він зараз розійдеться. Ну, я спочатку висиплю часничок і дам 5 хвилиночок, нехай воно прокипить. Зараз спробую ще на сіль, чи достатньо солі. Якщо ні, то можна трішечки досолити, але я люблю навіть додавати приправу якусь або бульйонний кубик, також смачно виходить. М'ясо вистигне і потім оберу всі шкірочки. Чисте м'яско використаю на салат, а шкірочки всі ось ці зайві плівочки якісь, то буде лакусіку. Так, 5 хвилин прокипів бульйон з часником, знімаю тепер його з вогню, додаю желатин і буду розливати по формочках. У мене ось такі судочки, зараз покажу вам. Також в минулому році купляла на Тему, знову ж таки, дуже зручно. І застигає швидко. Вони йдуть з кришечками, такі вони металеві, дуже непогані. Знаєте, мені подобається, що не забирають в себе будь-який запах. Тобто пластикові я хоч і люблю їх, але вони з часом з'являється в них запах. Цих не з'являється. Тобто, наприклад, ось після холодцю часником вони не пахнуть, потім можна спокійно класти сюди навіть торт. Ну, я так і роблю, якщо якийсь тортик, кладу в такі судочки, вкриваю пластиковими кришками, і вони невисочкі, зручно в холодильнику їх зберігати.
І зараз буду розливати холодець, але розливаю зазвичай через сито, щоб ще, знаєте, він такий повністю чистий був. Часничок, нічого, ніяких залишків, так сказати, тут не залишаю в цьому бульйоні. На сіль спробувала гарно, нічого не потрібно додавати, то не додавала ні бульйонний кубик, ні приправу ніяку. М'ясо порізала дрібненьким кубиком і зверху виклала. І тепер також змащую майонезом і вкрию плівкою. Поставлю в холодильник і нехай він просочується. Получається дуже-дуже смачний, соковитий, ароматний салат. І одразу зроблю начинку для картоплі, бо на гарнір хочемо зробити картоплю фаршировану, як вам показувала. До речі, дуже класний рецепт. Робили його, я не знаю, рази 3-4 підряд. Не набридає, робиться швидко, мінімум інгредієнтів, отримуєте за 5-10 хвилин гарячу, смачну, поживну страву. Тому приготую начинку, а картоплю вже саму приготуємо завтра. Нагадаю, для начинки сир буду терти на тертушці. Є в мене ось така шинка, потру також. І взяла свої домашні огірочки в кетчупі, також додам майонез і, в принципі, все, начинка буде готова. Ось таке відео в мене вийшло сьогодні. Які мене чекали подарунки, як провели цей день, я вам розкажу в наступному відео. Хочемо піти погуляти трішечки, може в кав'ярню зайдемо, кави вип'ємо зі шматочком тортику. Також вже 21 листопада відкривається різдвяний ярмарок у нас у Вроцлаві. Може, вам трішечки покажу його. Такий передсвятковий настрій вам створю. А вам дуже дякую, що ви були в цьому відео зі мною. Дякую, що підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Щиро від всього серця і дуже вам за це вдячна. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.